Слава Ісусу Христу, слава Україні! Дорогі друзі, ми отримали на кінець всю партію, яку ми замовили, яку ми виготовили, наших ретортпакетів, які мають вже сьогодні власну назву «Наїдок». Було зроблено 86 тисяч. Воно не було само собою, до цього причетні багато-багато людей, яким хочеться сьогодні подякувати. Цей дизайн розробила прекрасна дівчина Сливчук Ліля, якій дуже дякуємо. І вона це зробила практично, можемо так сказати, безкоштовно, бо її робота коштує багато більше. І також вона розробила нам і наші наліпки, які друкує нам друкарня «Місто НВ», за що дуже-дуже дякуємо. Тисячі, тисячі наліпок вони нам роблять щомісяця, відсилають, щоб ми мали на наших пакетах з їжею описано, про що йде мова, дату і тому подібне. Також дякуємо Мельник Діані, яка має дівоче прізвище Цубера, є наша родачка із Розтік, яка багато приклала для того, щоб цей наїдок вийшов. Ми, до речі, побачили цю ідею її чоловіка, який веде подкасти, Сашка Мельника. <laughs> За ним стоїть така гарна гуцульська покрівець, верета, чи як тут називають. І ось звідти виникла ця ідея, і так вона втілилася, дякувати Богу. Вона би, звичайно, не могла бути втіленою в життя, якби не було для цього матеріальної допомоги. За що дуже дякуємо владиці Венедикту і його єпархії, яку він очолює, єпархія Чикаго Святого Миколая, Українська греко-католицька церква в Америці. Вони нам допомогли виконати перше замовлення на 46 спочатку, а потім вийшло 49 тисяч пакетів, 49 тисяч штук пакетів. Наступне замовлення, перше швидко розійшлося, ми його розділили між отцем Олегом Григориком, між отцем Михайлом Францухом, отцем Іваном Голінкою, нами тут у Богдані, також Ірині Світличці ми поділили 10 тисяч. І вони дуже швидко розійшлися. Ми вирішили замовити наступне. Ну і щоб зменшити ціну, нам прийшлося зробити більшу, більшу партію. Минулого разу ми робили відео з отцем Тарасом Бровді, з ходімцями, які нам пожертвували. Дуже-дуже дякуємо. Більше ніж 150 тисяч гривень. Загально все, що у нас тут вийшло, є 86 тисяч. Тут, зокрема, конкретно тут, то, що ви бачите, є 36 тисяч штук. Інші ми порозсилали, Ірині Світличці ми відіслали 20 тисяч, отцю Олегу Григорику, отцю Михайлу Француху і отцю Івану Голінкові 5 тисяч. Нехай Господь благословить всіх наших жертводавців. Їжа, яку ми готуємо, є справді благословінням, але цим благословінням, цією благодаттю Божого благословіння ви ділитеся з нами своїми донатами. Сподіваємося, що і наступну партію, я думаю, що це швидко розбіжиться, ми будемо робити не без вашої допомоги. Тому у п'ятницю Великодну, у нас сьогодні Великодна п'ятниця, ми дякуємо Богові за цей дар служіння у особливий спосіб. Йдемо зараз на Велику вечірню з винесенням плащаниці. Хто святкує Великдень, бажаємо вам благословенних свят. Христос воскрес! Слава Ісусу Христу! Воскресне Україна!